Пішов на двох гравців підкат. Боротьба за м'яч. Помилка при вводі м'яча. Халін. Небезпечний момент. Та обрізка. Путі відкриває счет. Відкриває рахунок цієї зустрічі. Не обов'язково помилка. Прямий удар завдавав Віталій Кисельов. Функціонально більш підготовлений. Були замкнуті гравці. Гол. Зустрічі муніципального клуба. Ну, щоб втрутитись у боротьбу команда. Розігран аут. Ух, добре зіграв. Кондратович. Якушенко, вихід в один в один. І банально не попадає по м'ячу. Прямий удар по Кисельов. Момент. Побачимо. Да. Показує свою майстерність. 19-й тур. Зустріч між командами Спартанс і муніципальний клуб Харків. Опасний момент, непроста для суддівства. Зазуля. Зазуля. Судді показують грати. Боротьба за м'яч. Зазуля його програє. Шкурупій. Небезпечна атака. Іллєнко одержує жовту карточку. Галін м'яча. Прямий удар. Кутового. Видно, що тренувань немає у спартанців. Опасний момент. Зрівняно. Лоташ на рівному місці проявив майстерність. 1-1. Нічого не ситуації. Зуміли Зрівняти рахунок. Передача не точна. Шкурупій. Шкурупій виконує 10-метровий удар. Стійка. До закінчення зустрічі. Дуже команди багато помиляються. Гиренко зараз допустив очевидну помилку. І муніципального клубу. І так, 5 за 5-3-4. Муніципальний клуб виходить вперед. І Зозуля. Лоташ. Зрівнює рахунок. 2. Ну, Максим дуже складну передачу виконав Максим Зозуля. Ну і технічно зіграв Лоташ. Спартанс. Пішов ва-банк Віталій Кисельов. Боротьба за м'яч. Кондратович. Зрозуміло, що тут крок ризик. Зіграна технічна. Калін. Виконує 10-метровий штрафний удар. І забиває 4-2 рахунок цієї зустрічі. Я думаю, доля зустрічі. Муніципальний клуб вирішити цей момент. Контратака. За 6 хвилин 11 секунд. 4-3. Мінімальна перевага муніципального клубу. Хвилини цієї зустрічі. Панченка. Борьба за м'яч. Штрафний удар. В атаці команда Спартанс. Удар по ворота.
Наші гравці на майданчику Спартанса. Ну, Шкурупій, жовта карточка, я думаю, буде. Передача. Дальній удар. Федорченко на місці. Звучить сирена, 4-3.